Я цього не хотіла. Але вже двічі в мене спитали про парфуми і попросили зробити відео про мої улюблені парфуми і парфуми, які мене розчаровують. Звісно, що в мене є такі, і я зараз вам розкажу. Я спробую коротко. І я буду намагатися дорогі, дешеві, якісь ексклюзивні лінійки, ну, оглянути мої розчарування. Про ті, які в мене улюблені, я якось потім. Почнемо з дорогих. Рожа 51. Чому це розчарування? Ну, по-перше, естетика флакону мені не подобається, але я й чомусь його купила. Я купила підкорена розповіддю консультанта про цей аромат. І він взагалі-то нормально пахне. Але знаєте що? Він пахне так, ніби в L'Instant Magic від Герлен налили трохи Міцуко від Герлен, змішали і не додали ту герленову базу, ну, герленат, так, і тому він пахне, ну, скоріш банально, по-герленівськи. І він не коштує 20 тисяч, які я за нього віддала, ну, майже, здається, 19 там з чимось. Ще одне моє розчарування – це Томфорд Vanilla Fatale. Справа в тому, що у Тома Форда були вже в лінійці ванільні аромати, і ну, вони мені подобались, як Томфорд працює з ваніллю, але цей аромат поганий, вважаю, просто прям на двієчку по п'ятибальній шкалі. Бо тут ваніль з сіллю і з кислотою. І він дуже кислить і дуже солоний. Якщо б він був або тільки солона ваніль, або кисла, то це було б краще. Ще дорогі. Давайте дорогі. Ну, умовно дорогі. Це Місія. Це бутікова лінійка Шанел.
І справа не в тому, що вона погано зроблена, це хороший аромат. Але це просто копія двох фланкерів від Герлен, фланкерів Insolence. Insolence Shimmer, який був зроблений десь за 7 років до того, як Місія була зроблена, і My Insolence, <clears throat> який теж був зроблений десь в 2007 році, а місія була зроблена чи в 15-му, чи в 16-му році. І це розчарування. Я купила його майже всліпу, бо я дуже люблю Шанел, і мені подобаються вони майже всі. Але от я дарма довірилась. Але Герлен теж таке робить. Оцей Шалімар Суфле де Парфам, це взагалі, ну, по-перше, це взагалі він мало схожий на Шалімар, а по-друге, це теж мавпування шанелівського алюру, Алюр Сенсуелі. Тобто і Шанел, і Герлен мавпують інколи один одного, і це розчарування. Хоча це дуже дорого, це, ну, помірно дорого. Так, ми вже почали про бутікові лінійки, і я вам розкажу про дещо з бутікової лінійки Yves Saint Laurent. Я взагалі дуже-дуже люблю цей бренд. У мене 4 аромати з бутікової лінійки. І оце я вам зараз покажу Такседо і Сахарін. Слава Богу, в мене маленькі 35-очки. Я була просто в шоці, бо я знала ці аромати ще з тих пір, як був живий Ів Сен Лоран. Спочатку вони були в звичайній лінійці, потім вони їх перенесли в круїзну лінійку, а потім вони перенесли їх в бутікову лінійку. І кожен раз вони збільшували ціну на ці аромати, але зменшували якість. І, можливо, вони думають, що вже не залишилось в живих таких динозаврів, як я, які чули ці аромати і 20 років тому, і там 30, здається. Але ми ще живі, і ми ще можемо порівнювати. Якість гірша, ціна, ну, мені здається, втричі, може більше збільшилась. Але давайте про якісь аромати, про якісь, знаєте, недорогі аромати.
Дешеві. Так, зараз я їх дістану. Я принесла три моїх розчарування. Румба Тед Лапідус. В пошуку сливи я купила цей аромат. Він дуже дешевий, тому я не тестила і купила всліпу, і почула прогорклі, дуже неприємні альдегіди. Настільки неприємні, що їх не може виносити взагалі моя собака, мої кішки. Я вже не кажу про мого чоловіка і мене. Дуже багато блогерів хвалять цей аромат Maybessin від Maybessin. Я правильно сказала? Ну, коротше, я наслухалася і оце купила. Теж дуже недорого. Ви знаєте, він в Єві, здається, продається недорого. І справді тут є слива, яку я знов-таки шукала, але в нього така дешева, така, ну, прям гівняна база. Ну, от просто, я не знаю з чого. Ну, це копійшна база, і він вже через півгодини, та навіть скоріше, через 20 хвилин вже пахне копієчно. Негарно. Декадент Плюм від, господи, як це називається? Victoria's Secret. Ну, що можна чекати від Victoria's Secret? Ну, звісно, я могла би сама подумати головою, але теж послухала блогерку, яка розповідала, а це все мої пошуки сливи. Це, ну, я вже знайшла свої сливи, але я шукаю, продовжую цікавитись. І це просто, ну, я не знаю, мабуть, так, це цукор замішаний з такою віддушкою для автомобіля. Це взагалі не цікавий парфум. В мене міст, а не парфум, але від того не легше. Я не хочу, щоб він тримався на мені навіть і 2 хвилини. Це некрасива слива, вона задушить кого завгодно. В Ланкома є дуже багато банальщини. Ви, мабуть, це знаєте, і це інколи я купую мініатюри для того, щоб, або пробники, щоб спробувати, і дуже часто це розчарування. Хоча бренд Ланком я люблю.
Я дуже вибачаюсь перед тими, кого може емоційно задіти цей мій спіч, бо я, мабуть, говорила і про ваші улюблені аромати. Вибачте, але це мої розчарування.